Війна в Україні прикувала увагу всього світу. Це конфлікт з глобальними наслідками, що впливає на міжнародні відносини, економіку та гуманітарну допомогу. Мільйони людей були вигнані з своїх домівок. Світ з тривогою спостерігає за продовженням бойових дій. Серед цього хаосу багато хто шукає шлях до миру. Колишній президент С Ш А Дональд Трамп запропонував власний план для завершення війни. Його пропозиція викликала бурхливі дискусії та пильну увагу. План Трампа для миру детальніше. План Дональда Трампа щодо миру в Україні зосереджений на кількох ключових елементах. Він вважає, що ці елементи можуть допомогти зупинити конфлікт і принести стабільність у регіон. Перш за все, він закликає до негайного припинення вогню. Це означає, що всі військові дії повинні бути зупинені негайно, без жодних умов. Це означає, що обидві сторони погодяться припинити всі військові дії. Важливо, щоб це припинення вогню було дотримане обома сторонами, щоб уникнути подальших жертв. Мета – зупинити кровопролиття та створити простір для діалогу. Це дозволить сторонам сісти за стіл переговорів і обговорити шляхи досягнення тривалого миру. По-друге, Трамп пропонує заморозити нинішні лінії фронту. Це означає, що території, які зараз контролюються кожною стороною, залишаться під їхнім контролем. Це фактично закріпить територіальний контроль, який утримує кожна сторона на момент припинення вогню. Це може допомогти уникнути подальших конфліктів щодо територій. Цей елемент плану є дуже суперечливим, оскільки його можна розглядати як винагороду Росії за її агресію. Багато хто вважає, що це може створити небезпечний прецедент. По-третє, план Трампа передбачає умовний підхід до військової допомоги Україні. Це означає, що підтримка буде надаватися лише за певних умов. Продовження підтримки залежатиме від участі України в мирних переговорах. Це створює додатковий тиск на Україну, щоб вона брала участь у переговорах. Ця умова чинить значний тиск на Україну, щоб вона вела переговори навіть за потенційно несприятливих умов. Це може бути важким рішенням для українських лідерів, але Трамп вважає, що це необхідно для досягнення миру. Ризик заради миру, зважуючи за і проти. У кожному конфлікті, особливо такому складному, як війна в Україні, мирні пропозиції завжди викликають багато суперечок. План Трампа, як і будь-яка мирна пропозиція у складному конфлікті, має як потенційні переваги, так і значні недоліки. Важливо розглянути всі аспекти, перш ніж робити висновки. Однією з найважливіших переваг є потенціал припинити бойові дії та запобігти подальшим людським втратам. Це може дати можливість родинам воз'єднатися та зменшити страждання цивільного населення.
Припинення вогню може забезпечити так необхідну перерву від насильства та створити середовище більш сприятливе для діалогу. Це може стати першим кроком до довготривалого миру. Крім того, зменшення бойових дій може прокласти шлях до вирішення жахливої гуманітарної кризи, що розгортається в Україні. Це дозволить міжнародним організаціям надавати допомогу тим, хто її найбільше потребує. Однак критики стверджують, що припинення вогню може зіграти на руку Росії. Вони побоюються, що це може дати Росії час для перегрупування та зміцнення своїх позицій. Це може дозволити Росії перегрупуватися та закріпити свої військові здобутки. Вони можуть використати цей час для підготовки до нових наступальних дій. Це може підбадьорити Росію та потенційно призвести до нового наступу в майбутньому. Українські військові повинні бути готові до будь-яких можливих сценаріїв. Крім того, запропоноване замороження розширення НАТО викликає занепокоєння щодо затишшення Росії та підриву безпеки Східної Європи. Це може мати довготривалі наслідки для регіональної стабільності. Глобальне відлуння – реакція на пропозицію Трампа. Реакція міжнародної спільноти на план Трампа була неоднозначною, що відображає глибокі розбіжності щодо того, як вирішити конфлікт. Президент України Зеленський залишається непохитним у своєму прагненні до вступу в НАТО. Він розглядає цей альянс як вирішальний для безпеки України та не виявляє схильності до територіальних поступок. Росія, з іншого боку, сигналізувала про готовність до переговорів, але не продемонструвала жодних ознак відмови від своїх цілей в Україні. Кінцеві цілі Кремля залишаються неясними, що ускладнює оцінку його відданості переговорному врегулюванню. Міжнародна спільнота, особливо члени НАТО, висловила скептицизм. Занепокоєння щодо історії порушення Росією минулих угод кидає довгу тінь на перспективи тривалого миру. Розділ п'ятий. Шлях уперед. Впровадження та потенційні результати. Якщо Трамп повернеться на посаду, впровадження його плану потребуватиме делікатних та складних переговорів. Його адміністрації потрібно буде заручитися підтримкою не лише Росії та України, але й європейських союзників, багато з яких все ще побоюються йти на поступки Росії. Успіх таких переговорів далеко не гарантований. Глибока недовіра між сторонами, у поєднанні з їхніми дуже розбіжними позиціями щодо ключових питань, таких як територіальна цілісність та розширення НАТО, створює величезні перешкоди. Потенційні наслідки плану Трампа важко передбачити з упевненістю. Ситуація залишається нестабільною, і дії всіх залучених сторін, зрештою, визначать траєкторію конфлікту.
Розділ шостий. Історичне відлуння, уроки минулих конфліктів. Триваюча війна в Україні є яскравим нагадуванням про постійну загрозу конфлікту у двадцять першому столітті. Вона підкреслює важливість розуміння історичного контексту та уроків минулих конфліктів. Протягом історії спроби вирішення війн шляхом переговорів та припинення вогню давали неоднозначні результати. У деяких випадках такі зусилля прокладали шлях до тривалого миру та примирення. В інших випадках вони лише забезпечували тимчасову перерву, дозволяючи воюючим сторонам перегрупуватися та готуватися до поновлення бойових дій. Завдання політиків – вчитися на цих історичних прецедентах та розробляти рішення, адаптовані до конкретних обставин конфлікту в Україні. Розділ сьомий. Розділений світ. Думки громадськості та експертів. Громадська думка щодо плану Трампа така ж розділена, як і реакція міжнародної спільноти. Одні вважають його кроки необхідними для стабілізації ситуації, інші ж бачать у них загрозу для глобальної безпеки. У Сполучених Штатах думки здебільшого поділяються за партійною ознакою. Причому республіканці загалом більше підтримують підхід Трампа, вважаючи його сильним лідером, який захищає національні інтереси. Республіканці вважають, що його політика може принести економічні вигоди та зміцнити позиції С Ш А на міжнародній арені. А демократи більш критичні, вважаючи, що його дії можуть призвести до ізоляції С Ш А та погіршення відносин з союзниками. В Україні громадські настрої схиляються до опору російській агресії та прагнення тісніших зв'язків із Заходом. Люди активно підтримують військові зусилля та міжнародну допомогу. Українці бачать у співпраці з Європейським Союзом та НАТО шлях до забезпечення своєї безпеки та процвітання. Громадську думку в Росії важче оцінити, оскільки Кремль здійснює жорсткий контроль над засобами масової інформації та публічним дискурсом. Багато росіян отримують інформацію лише з державних джерел. Це ускладнює розуміння справжніх настроїв населення. Але є свідчення зростаючого занепокоєння серед деяких верств населення щодо ціни та наслідків війни. Люди починають усвідомлювати економічні труднощі та соціальні наслідки, які приносить конфлікт. Протести проти війни стають все більш помітними, хоча й залишаються під суворим контролем влади. Експертні думки щодо плану Трампа також дуже різняться. Деякі аналітики стверджують, що це прагматичний підхід, який може прокласти шлях до припинення кровопролиття. Інші ж вважають, що його дії можуть призвести до ескалації конфлікту та погіршення міжнародних відносин. Незважаючи на різні думки, всі погоджуються, що ситуація потребує ретельного аналізу та зважених рішень для досягнення миру.
Розділ восьмий. Крім Трампа, пошук альтернативних рішень. Хоча план Трампа привернув значну увагу, важливо визнати, що це не єдина пропозиція на столі. Різні альтернативні рішення були запропоновані іншими політиками, міжнародними організаціями та аналітичними центрами. Ці пропозиції варіюються від посилення санкцій проти Росії до надання Україні більш сучасної зброї. Деякі виступають за більш проактивний дипломатичний тиск за участю ключових світових гравців, такими як Сполучені Штати, Китай та Європейський Союз. Інші вважають, що основну увагу слід приділити зміцненню оборони України та стримуванню подальшої російської агресії. Кожна з цих пропозицій має свої переваги, недоліки та невизначеності. Розділ дев'ятий. Невизначене майбутнє. Ще не написана історія. Війна в Україні – це трагедія для всіх учасників. Це конфлікт без простих рішень та з потенціалом формувати геополітичний ландшафт на роки вперед. Поки міжнародна спільнота бореться з тим, як припинити кровопролиття та забезпечити справедливий і тривалий мир, вкрай важливо підходити до ситуації з глибоким розумінням складних чинників, що діють. двадцять сьомого листопада пізно ввечері за Києвом стало відомо, що напрям з питань України та Р Ф Трамп довірив генералу армії С Ш А у відставці Кіту Келлогу. Він має забезпечити мир за допомогою сили, за задумом Трампа. Майбутнє України хистко висить на волосині. Рішення, які сьогодні приймають лідери у Києві, Москві, Вашингтоні та інших столицях, матимуть далекосяжні наслідки для народу України та ширшого міжнародного порядку. Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе, про те, що впливає на всіх нас – конфлікт в Україні. Це не просто якась там далека проблема, це щось, що стосується кожного з нас. Від того, що відбувається зараз, залежить майбутнє не лише України, а й всього світу. Це ще раз нагадало нам, що треба діяти разом, всім світом. Кожен з нас, від президента до звичайної людини, має задуматися, яку роль він грає в цій історії. Зараз дуже важливо бути єдиними, прагнути миру і розуміти, що ми всі відповідальні за те, що відбувається. Всі країни повинні об'єднатися, забути про кордони та розбіжності і допомогти знайти рішення, яке принесе мир надовго. Це не просто політика, це питання людяності. Ми повинні бути справедливими, співчутливими і ніколи не втрачати надії на краще майбутнє. Від цього залежить, що ми залишимо після себе наступним поколінням. Майбутнє в наших руках. Разом ми можемо написати історію про мужність, стійкість українського народу та довготривалий мир.